Вітаю всіх! Я журналістка Галина Остаповець. Сьогодні ми із командою Новини.LIVE працюємо в одному із найбільших таборів для військовополонених РФ. Ми приїхали сюди дізнатися, як саме живуть ті, кого ми готуємо на наступні обмінні фонди, чим вони займаються, про що говорять та чи збираються повертатися на війну знову. Що із цього вийшло, дивіться у нашому наступному матеріалі. На погодження даної поїздки до табору, де утримують полонених із РФ та колабораціоністів із окупованих територій України, ми чекали кілька тижнів. Поїздки журналістів сюди організовують лише один раз на місяць. І оскільки кількість охочих медійників буває завеликою, команда координаційного штабу лімітує їх кількість. Цю зйомку ми робимо наприкінці лютого на фоні заяв президента України про нашу готовність піти на великий обмін із РФ всі на всіх. Але готовність України не означає готовність Росії до таких дій, і ми з вами вже неодноразово у цьому пересвідчувалися. Загалом на території України розташовані 5 таборів для військовополонених. Перший з них був відкритий ще у 22-му, а останній буквально в останні місяці. Нас попередили, що спілкуватися, фотографувати та записувати відео і інтерв'ю із військовополоненими можна лише за їхньої згоди. Її теж потрібно записати на камеру. Такі вимоги міжнародного гуманітарного права і, власне, усіх конвенцій, в тому числі і славнозвісних женевських, підписантом яких є Україна. З цього приміщення, де я зараз перебуваю, де я зараз знаходжуся, розпочинається весь процес оформлення російських військовополонених. І ось тут, саме тут, у цих мішках білих знаходяться їхні речі. Ми бачимо, що вони підписані. Підписані ось українською мовою, Іскальєв, ВФ. І ось бачимо, є навіть фрагментик їхньої форми. Не хочеться торкатись, але ось ми можемо в цей момент зараз з вами бачити. Власне, із цього приміщення ми з вами пройдемо шлях, який проходять ті, кого спершу беруть у полон, а далі готують на обміни. Ми покажемо вам, як вони живуть, чим займаються, що мають на обід, що говорять про війну і навіщо взагалі взяли в руки зброю і прийшли вбивати нас із вами. Україна є підписантом міжнародного гуманітарного права і Женевських конвенцій. Відтак, за ними країна, що взяла військовополонених, зобов'язана піклуватися про їхнє утримання. Жорстоке поводження з військовополоненими належить до воєнних злочинів. За дотриманням усіх норм гуманітарного права у таборі слідкують працівники Червоного Хреста, які буквально і живуть тут.
Україна забезпечує в таборі базові права військовополонених згідно з Третьою Женевською конвенцією, тому що ми європейська країна, яка виконує взяті на себе зобов'язання. І всіх цих людей ми тут, Україна годує, доглядає за ними для того, щоб в першу чергу обміняти їх якнайшвидше на наших захисників, захисниць.
Тому що це наш обмінний фонд, ми маємо його берегти, і таким чином ми також показуємо міжнародній спільноті, що ми такі самі європейці, як вони, і з нами можна мати справу.
Після оформлення у полонених душ і видача особистих речей. Це три пари взуття, черевики, туфлі та шльопанці. Є штани, куртка, шапка, кепка, кілька пар шкарпеток, білизна і речі першої необхідності. Загалом, за даними Міністерства юстиції, на утримання одного російського військовополоненого йде 10 тисяч гривень на місяць. Ось, власне, ці речі, які видають російським військовополоненим, бачимо, що вони абсолютно нові, із бірочками, досить утеплені. Мило, перша необхідність – зубна паста 250 мл, до речі, щітка, це у нас шампунь, стакан. І навіть речі такої першої необхідності, як бачимо, білизну, можливо, навіть російські військовополонені і вперше бачать такі речі саме у новому вигляді. Вже далі на території самого табору нас вперше зустрічає невелика капличка. Богослужіння тут здійснюється щонеділі, і інтерес серед військовополонених до релігії є, кажуть в координаційному штабі. Пізніше, вже під час огляду кімнат для відпочинку, на кількох тумбочках ми справді бачили по кілька примірників Біблії. Після каплички всіх полонених зустрічає карта України із кордонами 91-го року. Крим, Донеччина, Луганщина, Херсонщина, Харківщина, українські території, де зараз триває війна, і де, за іронією долі, всі, хто перебуває у цьому таборі, і були полонені українськими військовими. Після карти вони проходять коридором української історії. На бетонних стінах розвішані численні портрети історичних українських постатей, від гетьманів і до керівника українських націоналістів Степана Бандери. Проте, за словами працівників табору, полонені навіть голів не піднімають на ці портрети. І в цьому ми з вами особисто переконаємося вже за кілька хвилин. Бо перед спілкуванням із полоненими нам спершу показують умови їхнього проживання. У таборі є медичний корпус з кабінетами, оснащеними сучасною технікою. Це рентген-кабінет, УЗД, стоматологія. Військовополоненим роблять кардіограми, рентгени, ставлять гіпси і навіть лікують зуби. А ще півроку тому тут з'явилися презервативи. І це теж вимога міжнародного гуманітарного законодавства, підписантом якого є Україна. Засоби контрацепції є не лише у таборах для військовополонених, а й у решти місць позбавлення волі. Дана ініціатива фінансується коштом міжнародних організацій, зокрема також і ООН. Ну, а ось такий стоматологічний кабінет, ми переконані, що більшість тих, хто тут утримується, точно бачить вперше, тому що абсолютно стерильні матеріали, я вам можемо показати їх зблизька, як у дорогих приватних клініках.
Це, здається, апарат, який для рентгену використовується, рентген зубів, знімок. Ось тут працюють лікарі, які ведуть, власне, прийом. І тут так немало паперів. Після оглядин медичної частини нам дозволяють поспілкуватися із полоненими. На контакт із журналістами дехто із них іде охоче, бо це можливість показатися своїм рідним. Відразу скажу, що більшість тих, з ким я говорила особисто, це громадяни України з окупованої Луганщини та Донеччини. Проте українцями себе вони більше не вважають, хваляться російськими паспортами, а на війну пішли або ж заробляти гроші, або ж отримати скасування судимостей. І таких у таборі добрих 98%, зізнаються його працівники. Кадрові військові РФ закінчилися ще у 22-му, і це ще раз підтверджує факт, що українська армія змолола російську ще у перший рік вторгнення. Опісля почались ті, кого називають гарматним м'ясом, і зараз ви у цьому теж переконаєтесь. А ви откуда з Росії?
С Луганской области, город Краснодон.
То ви з України.
Ну, с Луганской области, город Краснодон.
Ну тільки ж Луганщина – це ж територія України.
Да, Луганская область, город Краснодон.
Ну, я про те, що це територія України.
Я понял.
Це не територія Росії. А чому ви опинились на війні?
Служил?
В російській армії?
Нет, Народная милиция Луганской Народной Республики.
А як ви туди потрапили?
Пошел в военкомат, подписал контракт.
А в якому році?
В 19-м.
В 19-му році?
Да.
А що було мотивацією, чому ви пішли?
Заработать денег.
Скільки вам платили?
Бомбежка мирного населения еще тоже сыграла немаловажную роль.
А яке у вас громадянство?
У меня двойное: Россия, Украина.
Ну, але ви народилися на території України, у вас український паспорт, а що ви з ним А що ви з ним зробили?
Да. Да, и российский паспорт.
З паспортом України?
Дома лежит.
То ви ніколи не виїжджали за межі свого міста?
Не, ну был в Москве, в Санкт-Петербурге, во Владимире был, в Перми был.
А в Україні десь були?
В Днепродзержинске когда-то был один раз.
А в Києві були?
Не, мне не было интересно, что там делать.
Подивитися, як живуть інші люди?
Ну, наверное, да. Ну, не был.
Як зараз? Що ви зараз про війну думаєте?
Я об этом не думаю.
А про що ви думаєте?
Не, я ничего, ни о чем не думаю. Про войну точно.
Ну, може ж є якісь думки в голові?
Нет.
Які ваші плани на подалі?
План, ну вот, да, если повезет, обменяют, поеду домой к семье.
У вас є сім'я?
6 соток, да, есть.
Діти?
Да, трое детей у меня, жена, трое детей.
А діти чим займаються?
Старший сын в армии сейчас, дочка в институте учится, младший сын в школу готовится в этом году.
А син старший в армії російській?
Да.
А чому ви так Росію полюбили?
А я не говорил, что я Россию полюбил.
Ну,
Кто-то говорил? Я такого не говорил. Россия и Россия, что любить? Украина там, Украина.
тобто для вас немає різниці, чи це територія України, чи це територія Росії, чи що це за територія?
По большому счету, да, для меня нет разницы. Мало что поменялось из того, что было.
Переходимо у кімнати відпочинку. Кожне ліжко пронумеровано, ідеально застелено, повсюди ідеальна чистота та порядок. На столиках художні книги, релігійна література. Є також окрема кімната відпочинку із телевізором, і полонені по 2 години мають право на перегляд українського телебачення. Ну а далі приміщення, де вони зберігають або ті продукти, які їм передають родичі, або те, що вони купують у магазині уже безпосередньо на території табору. Зараз ми подивимося, що тут є. Ось бачимо, багато пахне сосисками, м'ясом, всім іншим, ось сало. Це ж сало, так? Сало, кетчупи, сосиски. Але це, до речі, українські елітні сосиски «Забіяка» – це наші українські марки. Ось бачимо Волинська область. А справа в тому, що вони мають свої гроші, тому що вони ж тут працюють, заробляють кошти і можуть витрачати їх на якісь продукти. Тут є крамничка на території табору, тому, власне, звідси і ці сосиски. Тут в цих коробках саме ті продукти і та провізія, яку вони отримують від своїх рідних. Ми можемо подивитися. Ну, давайте відкриємо цей ящик. Що тут у нас є? Кава, приправи, кава, цукор, ось теж розчинна кава, цукор, майонези, приправи. Тут у нас теж саме дуже багато кави. Тим часом на годиннику 12:30 дня, і це початок обіду. Це другий прийом їжі, їх загалом тут три: повноцінний сніданок, обід та вечеря, які полонені готують самі собі. Шикування і дисциплінований підхід у столову. Сьогодні на обід український борщ, каша із підливою та шматком м'яса, вінігрет та свіжовипечений хліб. Я теж відважуюсь скуштувати. Смертельний номер.
Він смачний. Каша. Каша. Візьмемо каша, підлива і кусочок м'яса. Ну, пахне смачно, до речі. Оце реально смачно. Ну і вінігрет. І вінігрет теж смачний. Можете подивитися, власне, на оцю порцію, яку видають на обідню пору, тому що є сніданок, обід, власне, і вечеря, і ми можемо порівняти з тим, як годують наших військовополонених, які знаходяться по російських буцегарнях.
Після обіду чимало військовополонених йдуть на роботу. І знову ж таки, згідно із Женевською конвенцією, робота у них має бути такою, аби не принижувала людську гідність. Тому у даному таборі вони плетуть меблі. На одну конструкцію витрачають до 3-4 днів. Як бачите, серед полонених не лише громадянини РФ, колабораціоністи із окупованих територій України, а й навіть завербовані громадяни інших країн, зокрема зі Шрі-Ланки та Непалу. Як вони опинилися на війні проти України, яка від них за тисячі кілометрів, пояснити на камеру вони не захотіли. Проте ми знайшли іншого у лапках героя. Це донеччанин 32-річний Алім Абібулаєв, який більшість свого життя провів у тюрмах. Війна для нього стала квитком на волю і, як він сподівається, ануляцією всіх судимостей.
Чим ви займалися до 2014-го?
Я преступник, сидел в тюрьме.
А що ви робили? Чому ви опинилися в в'язниці?
В тюрьме я очутился, воровал. Это у меня было с самого детства, я беспризорник. Если вы помните, начало 2000-х годов, вот эти вот маленькие детки, 6-7 лет, кто-то попрошайничал, кто-то еще. Вот я из таких людей. Но, и несмотря на свое трудное детство, я остался верен Украине, поскольку я считаю, мы не предали ни Конституцию Украины, ни легитимную власть на тот момент, не создавали никаких переворотов. Постепенно Украина и шла к развитию, как мы это считаем. Мы помним распад Советского Союза, люди Донбасса, помнят все вот эти вот злыдни, которые были, как шахтеры бастовали. И в оконцовке мы к чему дошли на момент 2014 года? Экономика была поболее, чем во многих странах. И к чему мы пришли? Мы сами этого достигли, а потом кто-то придумал, давайте в Европе. Вы были в Европе? Меня задают вопрос, вы были там? Я говорю, зачем?
А ви були?
Зачем мне это? Я и в России не был. Я пробыл определенное время на передовой.
Скільки?
Возьмем специальную военную операцию 8 месяцев.
Це війна.
Росія ввела свої сили військові в розмірі майже 200 тисяч осіб на суверенну територію, і її про це ніхто не просив.
Хорошо.
Ракети літали 24 лютого 22 року у Львові, у Києві. Хто їх сюди запрошував?
Запрошивал? Мы же тоже никого не запрошивали на территорию Донбасса, чтобы силой начали угомонить конфликты.
Ви розуміли, що ви на війні воюєте проти своїх співвітчизників? Ви ж громадянин України, у вас український паспорт.
Нет, нет, нет у меня ни паспорта, ничего.
Ну, а громадянин якої ви країни?
У меня нет гражданства. Я уроженец Украины.
Тобто ви без громадянства?
Я крымский татарин по национальности.
Тим більше кримські татарини.
Человек без гражданства, тем больше. Да, у меня мои предки депортированы. Они были...
Росією, я хочу нагадати.
Какой Россия? Советским Союзом. Причем Россия, современная Россия к Советскому Союзу.
Ну, тому що Росія є правонаступницею Радянського Союзу.
Вы все это сопоставили. Но, тем не менее, репарации выплатила за весь Советский Союз после Второй мировой Отечественной войны.
Ваші родичі були депортовані, ви кримський татарин, ви повернулися, очевидно, на територію Криму, українського Криму, ви із українського Донецька, у вас український паспорт, по суті.
Да. У меня нема паспорта. Нас во время переселения мы попали в Донецкую область. Мы там и жили.
Ну, у вас є паспорт? Ви без паспорта?
Нету, у меня есть, нет, меня не выдавали. Я с самого детства сижу в тюрьме. Я сидел в Дубно, это Ровенская область.
Ну, ви ж мали мати паспорт.
Мал маты. Но, к сожалению, отношение к своим гражданам у страны было совсем другое.
До речі, окрім колишніх в'язнів і тих, хто пішов на війну заробити грошей, ми зустріли і таких, хто пішов захищати український Донбас від самих же українців. Правда, у російській інтерпретації.
Ну, я гражданин Российской Федерации.
Ну, понятно, в армии.
Подписал контракт
В каком году?
в 2024 году, 16 января, да.
На 24-м? Почему вы подписали контракт?
Хотел помочь своей стране, своей жизни.
Убивать украинскую и украинских граждан?
Причем тут убивать украинских граждан?
Ну, что такое война?
Защищать свою родину.
От кого?
От кого? Ну,
Я просто напомню вам, что именно российские войска на территории Украины.
меня взяли, давайте начнем с того, что меня взяли на территорию ДНР. Я понимаю то, что Донецкая Народная Республика, я понимаю, что Украина не признает это. По факту.
Потому что это территория Украины.
Ну, по факту-то время покажет. Я как бы против ничего не имею. Ни против Украины, ни против кого-либо третьих стран.
В смысле, как вы не имеете ничего против, если вы взяли оружие, добровольно подписали контракт и пошли воевать?
Да, я доброволец. Да, я доброволец. Ну, так получилось.
Не
Ну, получилось так, чего не понять.
Ну, невозможно.
Ну, я поехал за свою страну. Каждый боец армии, ну, за свою страну поехал.
А чем Украина, это интересно, угрожала России на своей же территории?
Ничем, ничем, ничем. Абсолютно.
От чего вы защищали?
Вообще же нет. Свою страну защищал.
От кого?
От обстрелов. Народ попросил, мы помогли. И все. Каждый доброволец.
Какой народ попросил?
Народ, который обращался к России, Российской Федерации. Донецкая Народная Республика, Луганская Народная Республика. Так она.
Вы чувствуете на себе ответственность за то, что вы, ну, взяли в руки оружие, приехали на территорию Украины, на войну, которую Россия не объявляла?
За что? Нету войны. СВО у нас. В России это называют СВО. Здесь же называют войной.
Ну, как это может быть СВО? Ну, объясните мне отличие в вашем понимании.
Специальная военная операция.
В чем она от войны отличается?
Специальная военная операция, то есть политика такова, что Россия не воюет с народом. Российская политика. Если так понять, то мы, военные, не воюем с народом. У нас задача, чтобы освободить территорию, которую, ну, попросили Донецк и Луганские области.
А с кем? Ну, это же территория Украины.
Ну, они же сами отсоединились. В этом я не особо, я не политик. Мне сказали, я контракт подписал, мне дали приказ, я пошел. И все.
Ну, вы понимаете, что по территории Украины каждый день летит ракеты России.
Как бы я не могу. Ну, также по России летят. Ваши же новости же это же рассказывают. По России также летят.
По военным объектам Российской Федерации.
Конечно.
Но не по...
По гражданским объектам также, нефтепромышленности. Ваши же новости это рассказывают. Каждый день.
Нефтепромышленность – это именно та отрасль, которая обеспечивает войну России против Украины.
И не только войну. Роснефть, Газпром, они также на гражданскую промышленность работают.
В том числе работает на войну против нашего государства.
Я не думаю.
Ждете обмена?
Да, конечно, жду.
Что будете делать?
Приеду домой, буду воспитывать своих детей.
На войну не пойдете?
На все воля Бога. Я ничего не могу сказать.
Бог и война – это как-то, знаете, вещи не очень совместимы.
Ну, куда мне Бог дорогу укажет, туда я и пойду.
Ну а це кадри наших військових під час чергового обміну. І після того, як бачиш, якими повертаються наші захисники та порівнюєш умови перебування окупантів, розумієш наявну різницю поміж вільним світом і тою темрявою, яка хоче нас поглинути.
Галина Остаповець, Павло Сирота. Новини Лайв. Україна.